Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Запрошуємо на урочисту лінійку наших випускників на чолі з класним керівником Мариною Василівною Стогній. Слідом за ними наші першачки. Перший А клас з класним керівником Наталією Валерівною Дендеберею та перший Б клас з класним керівником Наталією Юрівною Євтушенко.
Добрий день, дорогі діти та дорослі! Я, Вереснянка, рада вас привітати. Першокласники вперше переступили поріг країни знань. А тому слово передаю нашим випускникам.
Ми зізнаємось, що сьогодні нам дуже хотілося скоріше прийти до школи, адже наш останній шкільний 1 вересня. Тому сьогодні ми хвилюємось як ніколи.
Хвилюємось і хочемо сказати: ми любимо тебе, рідна школа, ми любимо вас, учителі, і вдячні вам за кожен рік, за кожний день шкільного життя. А зараз слово до наймолодших.
Маленькі друзі, ви прийшли сьогодні перший раз до школи. Запам'ятайте назавжди, щоб не забули ви ніколи. І перший дзвоник на урок, і перший з дому в школу крок.
Шануйте школу і любите, школи свято бережи, шануй учительку свою і класну дружню сім'ю.
Щоб вчителів ви поважали, своїх батьків всі шанували, щоб учили залюбки наші любі малюки.
Учнів першокласників ми дружно раді всі зі святом цим вітати. Раптом у навчанні буде скрутно, ми готові вам допомагати.
Але ви самі часу не гайте, все старанно вивчайте, бо навчання – то світло, ідіть до нього, шлях шукає свою дорогу.
А ви знаєте, що всі мешканці цієї країни носять звання учень? І зараз випускники допоможуть мені з присвятою в учнів нашої школи. І ви, діти, із звичайних хлопчиків і дівчаток перетворитеся на учнів. Тепер ви всі учні. У школі ви будете отримувати подарунки кожного дня. Але це будуть не цукерки і не іграшки. Це знання. Тож побажаю вам бути добрими, чесними і працьовитими, щоб портфелики були повні тільки від високих балів. Вітаю вас із першим дзвоником!
Цю осінь у школі зустрінемо востаннє. І зиму, і весну, і літо. А там прийде сумовита пора розставання, минуться шкільні безтурботні літа.
А поки що рік свій похід починає, а дзвоник останній незабавкою днів, учителеві ми подяку скриваємо за працю, терпіння і переборений гнів.
Учителю, будьте міцні і здорові, хай Бог вам всі вами благословить. І хоч ми в школі ми рідні по крові, навіки праця навчаємо рідних.
У школі дізнались ми смак перемоги, дізнались, що усмішка нам до лиця, тож хай розлетяться проблеми і тривоги, і радістю знов запалають серця.
У день, що з'єднає з промінням, увесь золотосяйний гомінки, вітаємо вас, шановні педагоги, хто засіває насіння добра і знань, щедрості й надії.
Низький уклін вам, вчителі, з останніх душ все це тепла. Хай думка ваша процвітає, хай творчості не мокнуть ручаї.
Наталія Петрівна, погляньте, в руках я тримаю букет. Для кого він? Це невеликий секрет. Для вчителя, що нас до знань поведе. Учителю, ми дуже любимо тебе.
Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Краю рідний любий дім, найзелений добрий хліб, наші ріки і моря,
Землі наше все, годі серці ми несем, для щасливого буття, не шкодуємо життя. Поведемо усім, Україна наш дім, наші серця, покажемо шлях, ворогам час на землі, наш народів не зломить, будем жити, будувати і любити. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Доведе планеті всій, не здамося, ти на нас не смій, відбудуємо Україну, будем жити достойно в ній, ми будем жити в ній. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні.
Сильніше, Женя.
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі.
Наше патріотичне дерево чекає на перемогу. Слава Україні!
Героям слава!